Як думаєте, лідерами народжуються? Я з цим не згодна. Я викладачка курсу «Майстерня лідерства» і впевнена, що лідером може стати кожен. Абсолютно кожен. Навіть якщо взяти найскромнішого підлітка в класі та методично розвивати його лідерські якості, то через 12 місяців ми отримаємо харизматичного лідера, який вміє чітко і грамотно висловлювати власну думку, досягати своїх цілей і точно знає, чого він хоче від життя. Хочете, щоб ваша дитина вміла так само? Курс «Майстерня лідерства» від GoITeens – це особлива програма, де ми втілили весь свій 9-річний досвід роботи з дітьми. Тут ваш підліток навчиться основ самодисципліни та ефективного навчання, відкриє для себе техніки тайм-менеджменту, які використовують навіть мільйонери, освоїть принципи критичного мислення та методики розв'язання проблем, зрозуміє, як ефективно працювати в команді та керувати нею, навчиться налаштовувати стосунки з будь-якими людьми, зможе круто виступати на публіці навіть перед великими аудиторіями, зміцнить власний характер та зрозуміє, як досягти будь-яких власних цілей. Реєструйтесь на курс «Майстерня лідерства» і спостерігайте, як з вашої дитини народжується справжній лідер.